Попри два роки реформ в Україні так ніхто і не несе відповідальності за брехню в деклараціях. Програма «Гроші» місяць шукала, хто ж від імені держави перевіряє, чи бува не брешуть чиновники і обранці у своїх чесних деклараціях. І не повірите, ми нікого не знайшли. Тиждень тому ми показали сюжет, який змусив нас засумніватися у правдивості декларацій депутатів.
Чому ви не задекларували цей е, Мерседес?
А це не мій Мерседес.
А чий? А чий?
Це не мій Мерседес.
Депутати один за одним приїжджають на автівках, яких в їхніх деклараціях немає. Відмовка однотипна.
Це не моя автівка, це мого друга.
А, это не мой бэ эм вэ, а матери.
А чий? Вона вам дала покататися чи?
Ну, естественно.
Потому что это не моя машина.
А чия?
Моего друга.
Місяць ми бомбили силові фінансові та фіскальні служби із запитанням, чи буде за результатами нашого сюжету проведена перевірка. В Державній фіскальній службі нас перенаправили до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції до спеціально створеного Національного агентства з боротьби запобігання корупції.
Згідно закону про запобігання корупції, у нас створений новий орган – Національне агентство запобігання корупції, превентивний орган, до якого перейшли всі функції, пов'язані з моніторингом стилю життя чиновників, в тому числі і народних депутатів.
Ми звернулися до представників новоствореного агентства, але поки що там не квапляться співпрацювати зі ЗМІ національного масштабу. Мовляв, агентство працювати ще не почало. Чиновники, брешіть скільки завгодно, державі поки не до вас.